Понад сімдесят кінострічок та більше десятка номінацій. У День українського кіно тринадцятого вересня у Києві відбулась найбільша подія року для усієї кіноспільноти країни – дев'ята національна кінопремія «Золота дзиґа».
Національна кінопремія «Золота дзиґа» вручається вже в дев'яте, і за ось ці дев'ять років вона вже точно стала такою головною кінопремією країни. І ми називаємо це щорічне таке кіносвято, якщо наскільки зараз можна вживати слово свято, тому що кінематографісти дуже чекають насправді цієї події, бо це головна відзнака їх за їхні здобутки, їхніх здобутків за, за минулий рік.
Сьогодні ми святкуємо День українського кіно. Тому це вже, знаєте, як традиційно, так, саме в цей день проходить нагородження «Золота дзиґа», яка була започаткована, ви знаєте, в Києві в дві тисячі сімнадцятому році. Це е, така національна е, премія, яка відзначає найкращих в нашій українській кіноіндустрії, не тільки в кіно, в нашій українській, тому що наші стрічки, наші е, документальні фільми, наші мультфільми, за що б не взялись наші е, кінематографісти, так, все це попадає на світовий ринок кіноіндустрії. Тому сьогодні, я вважаю, ну, будуть найкраще е, нагороджені. І е, також, чому ми е, приймаємо участь в цьому? Тому що фонд активно розвиває українську культуру, фонд активно допомагає нашому українському кіно, нашій кіноіндустрії, яка також виносить своє ім'я, ім'я України на мірову сцену, скажімо так.
Цьогоріч перелік номінантів кіноакадеміки сформували з довгого списку. Лідером за кількістю номінацій став фільм «Будинок слово. Нескінчений роман», який представлений аж у шістнадцяти номінаціях.
Це, звичайно, очікував, слухайте, тринадцять років роботи, чого ж не очікувати? Ну, вірніше, сподівався, да, що так, що так може бути. І це надзвичайно приємно, тому що фільм вже шістдесятий тиждень в прокаті, і любов публіки до цього фільму – це показник, мабуть, і того, що недаремно була ця робота проведена.
В дві тисячі двадцять четвертому році картина вийшла в національний та міжнародний прокат, який тривав більше року. Стрічку побачили глядачі Канади, Швейцарії, Ізраїлю, Німеччини, Польщі, Великобританії, Люксембургу, Кіпру, Нідерландів, Швеції, Норвегії та країни Балтії.
Прямо зараз іде всесвітній міжнародний український кіномарафон, В двадцять країн світу, сімдесят вісім міст. І це сім українських фільмів. Але ці добірки постійно оновлюються чи доповнюються. Популярність скрізь зашкал, аншлаги, записи заздалегідь, і все працює дуже, дуже, ну, фахово.
Майже у кожного гостя на премії були фаворити, за яких вони вболівали.
У мене є конкретні фаворити. Я маю деякий стосунок до фільму «Будинок слова». Я там зіграв Курбаса, і там дуже багато-багато неймовірних класних акторів, які і є в номінаціях. Кожен з них гідний цієї премії, і я, я вболіваю за них, оскільки нам доводилося працювати разом, спілкуватися. І, і це дійсно дуже-дуже класний акторський ансамбль, який був підібраний для цієї картини. І, е, звісно, що є у мене і інші улюбленці, тому що мені доводиться приймати участь в різних фестивалях е, і бути в журі. І я трошки знаю картини акторів. Е, Проблема в тому, що надзвичайно цікаві процеси відбуваються в українському кіно, але глядачі не мають можливості побачити те, що бачимо ми на фестивалях, на конкурсах і таке інше. Тому е, сподіваюся, що Дзига відкриє, принаймні заохотить людей подивитися ті картини, які отримали е, нагороди в різних-різних номінаціях. Тому що це важливо підтримувати українське кіно саме сьогодні.
Такі події важливі в будь-який час, тому що це частина культури в цілому, бо що таке золота дзига? Це відзнака найпотужніших проєктів, найпотужніших робот, робіт різних людей.
Тут збираються найкращі люди цієї планети, українські актори, наші колеги, багато знайомих. Це один з небагатьох ем, випадків, коли можна зібратися і поговорити, обговорити якісь плани на майбутнє і так надалі. Плюс хочеться, звичайно, вболівати за якихось своїх знайомих, за улюблені фільми і попереживати трошки.
За кого вболіваєте?
Е, Сергій Кисіль, Божевільні, мій хороший друг і дуже класна картина насправді.
Актор фільму «Будинок слово. Нескінчений роман» Геннадій Попенко поділився, чому ж фільм здобув таку популярність.
Ви знаєте, багатьох творців, яких ми можемо побачити в цьому фільмі, я, який там мав підвищений курс літератури в ліцеї або що, я, я не втів-, не вивчав це вже за сучасної України. Я уявляю, що в інших школах, де програма менш поглиблена, а відповідно це абсолютно нові імена. Але водночас повні зали дітей, коли ми їздили з якимось там благодійними або що показами, бо навіть те, що фільм показав в прокаті, це ж фільм, який може зараз отримати е, якусь гіннесівську нагороду від України, ну там є е, книга національних рекордів у нас, да?
Як найдовший прокатний фільм України. Зазвичай українські фільми отримують там три тижні, ну максимум тримайте чотири, бо нас там наступна планета мавп чекає, да, або що, і все. А цей фільм, він кілька, там ледь не скільки, кілька років був, два роки, щось таке, півтора, да? Півтора роки був в прокаті. Це неймовірний абсолютно успіх, а це, відповідно, говорить про попит. Тож діти приходять, вони дізнаються про нові імена, про нових митців. У мене є знайомі, які кажуть, що їхня дитина після цього фільму пішла сама в магазин і купувала ті книжки з іменами тих митців, які вона побачила в цьому фільмі. Тому фільм сколихнув неабиякий інтерес, Мур ще цьому допоміг, Фільм допоміг Муру, Мур допоміг фільму, <laughs> свій до свого по своє. От, і, відповідно, інтерес пішов вгору, книжки почали розкупатися, у Мура повні зали, тому мені здається, що розстріляне відродження, воно має наступне відродження зараз.
Церемонія розпочалась із гімну України та хвилини мовчання. За словами міністерки культури та стратегічних комунікацій Тетяни Бережної, завдяки українському кінематографу голос нашої країни чути як у Європі, так і далеко за океаном.
Кіно – це більше, ніж мистецтво і культура, це надзвичайно відповідальний процес зараз. І ми всі повинні розуміти, що зараз Україна в центрі уваги. Все, що ми знімаємо, все, що ми робимо, дивляться наші міжнародні партнери. І кіно – це не тільки, дуже правильно було сказано, що це меморіалізація, що це фільмування нашої історії, але це голос України у світі зараз максимально потужний.
Чимало українських акторів стали на захист України і, на жаль, не усі вони змогли отримати відзнаку особисто. Зокрема, відомий український актор Василь Кухарський отримав премію за найкращу чоловічу роль другого плану посмертно у фільмі «Редакція».
Переможцем у номінації «Найкраща чоловіча роль другого плану» стає актор, чия гра вразила і глядачів, і професійну спільноту.
Василь Кухарський за роботу у фільмі «Редакція».
Талант Василя, його відданість українському кіно залишиться назавжди. Ми вшановуємо його пам'ять і дякуємо за все. І запрошуємо на сцену вдову Василя Наталку Гордій-Кухарську та сина Тимофія Кухарського для отримання нагороди.
Ну, крім болі, я відчуваю, ми пишаємося з Васею, тому що він найбільше в житті любив кіно і нас, і людей також. І він в кіно жив, він відкривався, він постійно експериментував. І він дуже хотів, щоб, ну, якась відзнака була, я пам'ятаю, він говорив про це. І ось Він її отримує, ми пишаємося ним, це заслужено, це те, на що він заслуговує навіть більше.
Далі відзнаки отримували у різних номінаціях. До прикладу, Ніна Набока отримала уже свою другу дзигу.
Прекрасні, ви знаєте, емоції. Я вже сказала, що я дуже рада всіх побачити, що в нас є свято, і що це свято присвячено День кіно українського. Це прекрасно. Це саме, що <laughs> може бути найкраще. Ну, сказати, що я не рада, ні, я не можу таке сказати. Я рада. Я задоволена.
Але всі чекали головного моменту цілого вечора. Хто ж забере відзнаку за найкращий фільм?
Друзі, е, все, е, ті роботи, які змагалися, поза сумнівом, всі достойні. А проте цей фільм, який я подивився десь, напевно, рік тому, пізнім вечором я йшов і я довго міркував, і його дуже любить моя донька, і вона після того починає читати поетів-шестидесятників. Тому мої привітання команді фільму «Будинок слова. Нескінчений роман».
Просимо всю команду на сцену.
Мої щирі вітання.
Ну, головному фільму можна плескати іще.
Прошу всіх, всю команду піднятися на сцену, будь ласка. Дуже дякую всім. Це дуже круто, дуже приємно. Слово Юлії Чернявській, продюсер.
Ох, хвилююче дуже. Сім років тому ми стояли на сцені і тримали в руках нагороду за кращий документальний фільм, фільм про будинок слова. І ось ми знову тут. Це дуже був непростий шлях для нас, але він нам дав зрозуміти головне, що треба рухатись вперед, незважаючи ні на що, крок за кроком. А ще сьогодні ми точно знаємо, що ця перемога а, можлива завдяки всім тим, хто вірив в нас і підтримував, завдяки всім вам. Друзі, ми дуже вдячні вам за цю відзнаку.
«Будинок слово. Нескінчений роман» зібрав одразу шість нагород. Перемоги були здобуті у таких номінаціях: найкращий фільм, найкраща режисерська робота Тарас Томенко. Цю відзнаку вручила заслужена артистка України, керівник Дніпровського театру імені Шевченка Оксана Петровська. Найкраща жіноча роль другого плану Ніна Набока. Найкраща робота художника-постановника Шевкет Сайдаметов. Найкращий сценарій Тарас Томенко, Любов Якимчук.
Найкраща музика Алла Загайкевич.
Наступні проекти, наступні фільми, наступні задуми. Е, нарешті, ну, ця тринадцять років оця махіна, да, вона це закінчилося. Зараз приступимо до інших проєктів.
Він ще...
Сподіваюся, спільних, тому що команда в нас дуже гарна, професійна. Сподіваюся, всі знову долучаться до цієї роботи.
І я надію, що він акторів міняти не буде всіх.
Будинок слово нескінчений роман забрав одразу шість нагород.
Шість перемог, шість дзиг для будинка «Слово нескінчений роман» – це беззаперечно дуже хороший результат. Більше того, ми виграли по великому рахунку найголовніше – це краща режисура і кращий фільм. Я трошки засмучений кількістю акторських дзиг, тому що я вважаю, що і Дмитро Олійник, і В'ячеслав Довженко зіграли блискучу роль. Я навіть не знаю, кому б я віддав би перевагу. Марина Кошкіна абсолютно, на мій погляд, заслуговувала на цю роль. Дякуємо, що Набоку люблять, і Набока виграла. Це прекрасний, прекрасна роль для неї. Це друга дзига.
У День кіно президент України Володимир Зеленський зустрівся з представниками української кіноіндустрії та відзначив їх державними нагородами. Таким чином, актору фільму «Будинок слово. Нескінчений роман» Дмитру Олійнику указом президента України присвоєно почесне звання заслуженого артиста України. А режисеру Тарасу Томенко президент країни вручив високу нагороду і присвоїв почесне звання «Заслужений діяч мистецтв України». Меценати фільму «Родина Петровських» надзвичайно пишається успіхом кінострічки.
Ми як дитину плекали цей фільм «Будинок слова» Тараса Томенка. І ми дуже пишаємося тим, що він зараз живе своїм життям. Це дуже вагомий внесок в український кінематограф, те, що нам дуже потрібно сьогодні.
Тож українське кіно продовжує створюватись навіть у такий важкий час, а кінопремія «Золота дзиґа» – місце, де люди об'єднані любов'ю до фільмів, любов'ю до українського кіно.
Особливо зараз це необхідно. Я раніше думала, почалась війна, не треба цього. А коли почали їздити з виставою по містам України, я зрозуміла, що людям треба, вони рвуться до якогось тепла, їм це необхідно.
Наступний рік обіцяє бути надзвичайно насиченим на кінопрем'єри.
Українське кіно круте. Те, що ми сьогодні бачимо, це національна премія «Золота дзиґа», це український «Оскар». Фактично, це таке визнання в особистих досягнень, які сталися протягом року. Цього року закінчується близько п'ятдесяти українських фільмів, і це величезний прорив. Тому попереду нас чекають багато українських релізів. Особливо багато і буде ця осінь і прийдешня зима.
А наступний рік е, покаже багато, але слідкуйте за, за оголошеннями від Держкіно.
Цьогорічна дзига стала майданчиком, де підсумували здобутки кіноіндустрії, відзначили найкращі стрічки та вшанували людей, які, попри всі виклики, продовжують творити кіно. Українські фільми отримують міжнародні нагороди, а вітчизняні премії лише підтверджують: у нашому кіно є і талант, і сміливість, і майбутнє.